Хелоу, мене звати Настя, і це новий влог. В сьогоднішньому влозі, вже завтра, я піду робити тату. Я дуже excited, бо я дуже давно насправді хотіла це зробити. У мене загалом вже є три татушки, і хочу зробити четверту. І я щось давно про це думала. Знаєте, в мене десь два рази на рік є неймовірне бажання зробити татушку. Але я завжди щось відкладувала, а потім я була в Ірландії і не хотіла там робити. І тут я нарешті зібралась силами і записалась на сеанс. Тому завтра я йду робити татушку нову, вона буде на руці, напевно. Ну, коротше, ви все завтра побачите. І сподіваюся, вам сподобається це відео і гарного вам перегляду. До речі, я буду робити татушку зі свого ескізу. Я, в принципі, зараз я не малюю, я дуже давно вже не малювала, але в школі я любила деколи чуть-чуть помалювати. І я взагалі, як придумала, що буду робити цю татушку, я просто переглядала ще давніше свій скетчбук і наткнулась на цей малюнок, і він мені дуже сподобався, і я вирішила, що хочу його набити. Але поки що я вам не буду його показувати, а покажу вже на своєму тілі.
Покажу вам трошки своїх малюнків, які я малювала ще в школі, і спробуйте догадатись, який ескіз я буду малювати. Це, до речі, квіточка з Карпат, коли я їхала ще у 2017 році. Малювала я всяке таке щось. Я, до речі, колись ходила навіть в художню школу десь 2 роки, але потім закинула це все. Оці мені дуже малюнки подобаються. Прикольно. Це я тоді дивилась, Рівердейл був дуже популярний. І я малювала цих героїв.
О, а це я, до речі, колись хотіла таку татушку набити, і слава Богу, що я таке не набила, бо мені максимально зараз це не подобається. І таку я хотіла ще на нозі набити, але так і не набила. І, до речі, ось тут, саме тут є ескіз малюнка, який я буду бити. Спробуйте здогадатися, який саме я буду бити, і побачите, чи ви здогадались. Сьогодні вже четвер, і сьогодні в мене сеанс, вже за годину в мене вже сеанс тату-майстра. Я збираюся і я їду своєю подругою, своєю одногрупницею Христею. Ви її, можливо, бачили в влозі про моє день народження ще 21, коли мені було 21. І вона поїде зі мною, спеціально, щоб познімати мене, так що я дуже рада. І плюс буде група підтримки. Тому якось так. І зараз я збираюся і скоро буду вже виходити. My look of the day. Такий простий, але сьогодні досить холодно, 15 градусів і дощ падає, тому якось так, ще візьму парасольку і можу виходити. Дощ.
Більше, є більше, є ось така. Вона, бачите, відрізняється там на пів сантиметра по висоті. Ну і по ширині, відповідно, теж трошки.
Ну, я думаю, це напевно.
Добре.
My look of the day. Такий простий, але сьогодні досить холодно, 15 градусів і дощ падає, тому якось так, ще візьму парасольку і можу виходити. Дощ.
Більше, є більше, є ось така. Вона, бачите, відрізняється там на пів сантиметра по висоті. Ну і по ширині, відповідно, теж трошки.
Ну, я думаю, це напевно.
Добре.
Тим краще воно загоїться. Вам більше тут не є. Але бути є тату, це нормально. Ну, цього не треба боятися, це не є погана робота, але краще зробити. Це не завжди обов'язкова річ. Якщо вам подобається, в мене. Добре, можете прийти сюди. Так, обертайтесь до мене спиною, щоб не викручувати, і зігніть руку в лікті, щоб не затягнути шкіру. Вона зморщується, вона закріплює дуже шкіру.
Все, я вже після сеансу, мені все дуже сподобалось, дуже швидко, до речі, набила, десь півгодинки це все зайняло. Вікторія дуже гарний майстер, мені сподобалось. Я ще, якщо чесно, толком не бачила її, я так одним оком подивилася, але мені сподобалось. І взагалі, чесно, взагалі не боляче. Я не знаю, як хлопці деякі роблять з анестезією на руках, це так тупо. Ну, вибачаюсь, звісно, <laughs> але це реально тупо, тому що це взагалі не боляче. Це, я не знаю, як комарик вкусив, як то кажуть. Коротше, мені дуже все сподобалось. Ми ще зараз їдемо в Подоляни, бо я хочу собі піжаму якусь подивитися в Сінсеї. Трошки ж там познімаю, надіюсь, цей влог вийде досить нормальною за тривалістю. І тоді ви вже побачите, ще вдома покажу вам нормальну татушку. Я вже приїхала додому, купила собі дуже милу піжамку. Зараз вам покажу. За 400 гривень в Сінсеї, дуже прикольно. І зараз вам ще покажу татушку зблизька. І якось так. Просто подивіться, яка надзвичайно мила піжамка. Я хотіла якусь гарну, тому що я завжди ходжу в якихось просто розтягнутих великих футболках. А тут маю таку літню гарну піжамку. І татушка. Не знаю, поки що вона ще не загоєна і під плівкою, але мені дуже подобається. І мені саме на цьому місці прям дуже подобається.
Ось така зататуйована рука. Я в майбутньому хочу взагалі дуже багато зробити татушок по всій руці, але поки що так. Ну що ж, напевно, я вже буду закінчувати це відео. Ну, напевно, вийшло невеличким, але тим не менш цікавим. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Я залишу ссылку тату майстрині, якої я робила тату, під описом. Якщо хочете, можете приходити. Я за тату заплатила 1200 гривень, це досить нормальна ціна за таку гарну роботу, тому рекомендую. Якщо ви з Тернополя, то приходьте. Ну що ж, дякую за перегляд, дякую моїм 81 підписнику і всього найкращого. Bye!